Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх вас із святом Преображення Господнього. Святом всіх поздоровляю! Ми вшановуємо одну із великих подій християнського життя. Це чудо, яке проявив Господь перед учениками на горі Фавор. Преображення – це не просто зміна, це додаткове утвердження апостолів в тому, що вони воістину йдуть за самим Христом Богом. Утвердження їх, тому що в процесі слідування завжди зароджувався сумнів. І один із таких сумнівів увінчався тим, що коли Христа забрали, всі розбіглися. Навіть апостол Петро, який ісповідував спочатку, що ти Син Божий, коли його в дворі запитала служниця, чи ти не один із тих, і він відмовився тричі, аж півень заспівав. Ось це відречення означало те, що людина не стійка в своєму переконанні від початку до кінця. І ми з вами при життю також буваємо нестійкі перед спокусами. А ще особливо, коли ці випробування торкаються чогось залежного від нас матеріального або фізичного. І тоді ми вагаємось: християнин – не християнин, православний – не православний, або сьогодні православний, а завтра зрадив, пішов в якусь іншу віру. Або називаюсь православним, а не ісповідую згідно, не живу згідно того, як ісповідую. Не живу як православний. Назвав себе православним, а не живеш як православний. Лише назва залишається за людиною. Лише це. А якби сумніву такого не було, то людина вставала ранком православною, жила б цілий день як православна, і відпочивати лягала ввечері також як православна.
Але це час нашого земного життя, час випробування. Наскільки ми досконалі, наскільки ми готові так жити. І утверджуємося, щоб так жити. Але нам потрібні завжди якісь додаткові стимули, додаткові якісь орієнтири. І Церква Христова пропонує нам ці додаткові орієнтири – це життя святих, яких ми читаємо, яких прославляємо на протязі року. Додаткові ті самі стимули – це причастя, в якому ми єднаємось з Христом. І це додаткові стимули, чудеса, які проявляє Господь в нашому особистому житті. Більше, менше чудо. Але якщо подивитись на своє життя, то ти розумієш, що крім Бога, це ніхто не міг зробити для тебе, в твоєму життю. Ось так і в момент преображення Господь укріпив учнів. Укріпив в тому, що вони перед собою бачать воістину Сина Божого. І голос з неба був, і утверджував, і говорив про це. І ось це ствердження учнів, не всіх учнів, ті, які воістину в душі своїй на той момент були готові прийняти ось це видіння. Щоб не просто захоплюватись чудом, от яви нам, Боже, чудо, тоді ми підемо за тобою. Так же подібно іудеї іскушали Ісуса Христа, який на хресті висів. От зійди з хреста, ми підемо за тобою. От якщо ти нам створиш чудо, ми прийдемо до тебе, ми підемо за тобою. Тобто не відчуття всередині присутності Бога, але ось цей сумнів, це бажання бачити тільки чудеса, оце спокушає людей завжди прояви чудо. Як і ми з вами і до сьогоднішнього дня приходимо в храм і ставимо свічу. От яви чудо, я тобі свічку поставив, а ти мені от яви чудо. Любе. Да? Ми не приносимо пожертву від душі, пожертву вдячності, пожертву милосердя. Ми не ставимо свічку і кажемо: Господи, помилуй.
Треба, щоб дитина поступила в університет. Піду поставлю свічку. Ми так мотивуємо. Треба, щоб було, треба піти поставити свічку. Приходимо до того підсвічника, як до банкомату. Нажав кнопку, і має бути якась операція проведена. Немає суті глибини віри в тій пожертві. Бо свічка – це пожертва, пожертва подяки, пожертва за прощення гріхів, пожертва прославлення Бога. А вже в тих всіх моментах ти говориш і про своє. Що тебе турбує, за що ти хвилюєшся, а не ось ти мені, я тобі. Тому ось цей сумнів, ось такий підхід нас не повинний стимулювати до свята Преображення, прийти. І от ми сьогодні віримо в те, що явилося чудо. І церква додатково ще нам дає підсказку. Ми прийшли сьогодні з дарами. Для чого ми прийшли? Принести подяку Богу. І от, Господи, Твоїм благословенням моєї праці виросло. Я Тобі приніс. Я ділюсь з Тобою. Благослови мені цим скористатися. Від початку плодів. Не просто прийшов, чого прийшов? Прийду, освячу яблука. Знов я тобі, ти мені. Прийду, покладу гривню, освячу яблука, піду з'їм. Не це повинно бути в думці нашій. Не це повинно бути в серці нашому. А повинно бути щире серце, яке ми розкриваємо, щоб зайшла туди божественна благодать. А ось ці плоди ось так, на долонях. Ось, Господи, виросло. Я дякую Тобі, що воно виросло. Благослови спожити, щоб воно з користю для мого організму, я його спожив, і воно укріпило мій організм. Для чого укріпило? Не для того, щоб жити, а для того, щоб, проживши черговий день, я міг тебе славити. Для того, щоб черговий день я міг працювати над своєю душею, над її спасінням. Ти ж для того розіп'явся на хресті, щоби спасти нас. Ось я прошу, дай мені ці плоди, щоб я з'їв, щоб я укріпився, щоб я трудився і спас цю душу. Тоді ця жертва воістину є повною. Страждання на хресті – наша праця над собою і життя вічне для нас із Христом воскреслим.
Тому я бажаю, щоб в свято це ми декілька значень і декілька розумінь мали. Вперше, це утвердження в вірі, що Господь явився і утвердив в вірі учеників. А друге, це наша молитва і подяка Богові за те, що виросло на сьогоднішній день і те, що дозріє, і ми зберемо його осінь. Тому хай милосердний Господь благословить і укріпить нас в вірі, але ми віримо в те, що Він, преобразившись, є воістину Син Божий, який зійшов з неба і постраждав за нас і ради нашого спасіння. І подяка Богові за те, що Він благословив нам гарний врожай зібрати на сьогоднішній день і той врожай, який ще дозріває, який ми зберемо пізніше, щоб прожити подальші дні життя нашого. Тому дяка Богові за те, що Він вродив для нас, для нашого життя і нашого спасіння. Слава Ісусу Христу!